Вітаю вас, дорогі друзі, лідери, слідопити і всі ті, хто зверне увагу на нашу пам'ятну перлину. Дуже хочеться прочитати вам її. Вона записана в Ісаї, 43 розділ і 10 вірш. Ви, свідки мої, говорить Господь, та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали і мені ви повірили та зрозуміли, що це я. До мене не зроблено Бога, і не буде цього по мені. І так, для початку давайте попробуємо розібратися, хто ж такий свідок. Для цього ми відкриваємо з вами Вікіпедію. Свідок – це фізична особа, якій можуть бути відомі будь-які обставини, що мають значення для розслідування і вирішення кримінальної, адміністративної чи цивільної справи. Проте це слово має набагато ширше значення. У більш широкому сенсі свідок – це людина, яка була очевидцем якої-небудь події і готова про це свідчити. До виникнення писемності та писаних контрактів свідок був єдиною можливістю засвідчити будь-який юридичний факт. Свідок викликався до судове засідання спеціальним сповіщенням, і ухилення дачі показань або дача завідомо неправдивих показань може стати підставою для його притягнення до адміністративної або кримінальної відповідальності. І так, виявляється, що свідок – це дуже серйозно, бути свідком чогось. Ми маємо самого великого свідка на небі – Ісуса Христа. Це свідок людини, його життя на землі, бо Він про нас знає все. І Він надійний, Він нічого не добавить і нічого не відніме. Тим більше, що Він уже за гріхи наші заплатив своєю смертю. А що ж чекається від нас, від людей, які прийняли Його в своє серце як Спасителя? Що чекає Господь? Чому Він називає нас своїми свідками? Перше, що хотілося б сказати, що не можна свідчити про те, чого ти не бачив, не чув, не знаєш. Тому що це буде просто якийсь перенос, і ти обов'язково щось зміниш. І для того, щоб свідчити, треба бачити. Ну, ось, наприклад, я бачу цю скульптуру, яка присвячується всім жінкам, які рятували поранених під час війни у В'єтнамі. Вона знаходиться в штаті Теннессі. Я її бачу і можу сказати, що ось вона, ця скульптура. Ну, ви можете мені сказати, але як ми можемо так сказати про Ісуса? Ми ж фізично Його не бачимо. Так, Фізично, можливо, ми його й не бачимо. Але коли ти пустив Ісуса Христа в своє серце, і Він в ньому живе, ти не можеш не бачити, що Він робить довкола тебе, як Він тобі допомагає, як відповідає на твої молитви, які чуда Він робить навкруги. І тебе в грудях отут просто пече, коли ти про це не розказуєш нікому. Через те Ісус каже: я дам вам Святого Духа, і ви будете про мене говорити. І ми отримали з вами Святого Духа. І Дух Святий сьогодні нам каже, нашому слідопитському руху, так як він є місіонерський, є таке завдання. Іди і розкажи про мене всьому світу. Я думаю, що всі ви бачили художній фільм «З міркувань совісті». Я зараз знаходжуся в меморіальному паркові, і в цьому парку є така частина парку, яка присвячена герою цього художнього фільму Дезмонду Досу. Хочеться сказати, що це було в Другій світовій війні. Він був адвентистом сьомого дня, це був наш брат, але показав себе як герой, тому що він не брав зброю в руки, але при тому нікого не зраджував і виносив з поля бою дуже багато людей. Я просто раджу вам передивитися цей кінофільм. Тобто він був свідком Господу, навіть в таких складних умовах, навіть в таких страшних подіях, але він був свідком. І він був для 77-ї дивізії, він був як талісман, настільки вони його поважали і настільки чекали його молитв. Ми сьогодні з вами теж живемо під час війни. І не просто під час війни на Україні або інших країнах світу, а ми живемо під час великої боротьби між Христом та дияволом. Друзі мої, і Господь хоче, щоб ми були свідками. І Він говорить, що Він єдиний Бог, який керує всім і знає про всіх все. І кожному може дати на охорону, кожному може показати і сказати, для чого Він його створив, яка у нас місія, який план на кожну людину. Пам'ятай, ти на землі не випадковий, ти запланований і створений самим Богом. Я хочу сказати вам, дорогі друзі, що свідок – це людина, яка несе відповідальність і перед Богом, і перед людьми. Я хочу вам побажати в кінці і повторити ще раз нашу пам'ятну перлину. Хочу побажати, щоб ви пам'ятали, Господь на нас розраховує. Будь вірним Господу до кінця, де б ти не був, де б ти не жив, в якій ситуації ти би не знаходився. Будь завжди свідком Христовим. Ви, свідки мої, говорить Господь, та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали і мені ви повірили та зрозуміли, що це я. До мене не зроблено Бога, і не буде цього по мені.